Отримання освіти у Великій Британії – це незабутній життєвий досвід, який може допомогти вам досягти ваших кар'єрних і особистих цілей. Освіта у Великій Британії є однією з кращих у світі та відрізняється високою якістю, різноманітністю програм та можливостей для студентів. Однією з найбільших переваг отримання освіти у Великій Британії є різноманітність програм, які пропонуються вищими навчальними закладами. Ви можете обрати програму, яка найкраще відповідає вашим потребам та інтересам, будь то гуманітарна наука, інженерія, медицина, право, мистецтво чи бізнес. Британські університети та коледжі мають висококваліфікованих викладачів, які забезпечують високу якість навчання та допомагають студентам розвивати свій потенціал. Заохочую вас розглянути можливість отримання освіти у Великій Британії, та зараз ми розглянемо, які кроки вам потрібно пройти. Першим кроком до отримання освіти у Великій Британії є вибір вищого навчального закладу та програми, яка відповідає вашим інтересам та цілям. Ви можете ознайомитися з різними університетами та коледжами, їхніми програмами та вимогами на їхніх офіційних вебсайтах. Далі вам потрібно подати заявку на вступ до вибраного навчального закладу та програми. Кожен заклад має власний процес вступу та вимоги до документів, тому важливо ознайомитися з умовами вступу та збирати всі необхідні документи заздалегідь. Після того, як ви були прийняті до навчального закладу, вам потрібно отримати студентську візу на навчання, яка дозволить вам легально перебувати та навчатися у Великій Британії. Для отримання студентської візи вам потрібно буде надати докази про фінансову стабільність, яка дозволить вам покрити витрати на навчання та проживання, а також мати достатній рівень знання англійської мови. Крім того, вам потрібно буде забезпечити собі житло та додаткову фінансову підтримку для покриття витрат на життя та інші витрати, які можуть виникнути під час навчання. Отримання освіти у Великій Британії може бути досить складним процесом. Проте, якщо ви плануєте навчатись у Великій Британії, вам слід почати з дослідження різних навчальних закладів та програм, збирати всі необхідні документи та вчасно подавати заявки на вступ та отримання студентської візи. Однак, якщо ви зробите всі необхідні кроки та успішно отримаєте студентську візу на навчання, ви отримаєте можливість вчитися у одному з найкращих систем вищої освіти у світі. Ви зможете отримати високоякісну освіту та навички, які будуть корисні для вас як у вашій професійній кар'єрі, так і в особистому житті. Для того, щоб отримати більше корисної інформації по проживанню у Великій Британії та по відношенню до імміграційного права Великої Британії, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал. До зустрічі в наступних відео. Дякую!